Встала й весна, встала й весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпрі веселочка воду позичає.
Тарас Шевченко, ой, маю, маю оченят. Та ні мать так оглядати, та ні косенько так оглядати. Ой, маю, маю рученят. Та ні мать так обіймати, та ні косе так обіймати. Ой, маю, маю муженята. Та ні мать так, та ні косе так потанцювати.
За сонце хмаринка пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатеньки зове, у синє море покриває рожеве пеленою, мов мати дитину.
У нашій граї на землі нічого краще немає, як та як матір молодая своїх діточок малих.
Попусяло ясне сонце, що над землею виступає лунний місяць сестрою зорею. І в темний гаю зелений, і місяць я сіяв, і соловей, і на аланіни, то затихав, то щебетав.
Діброві вітер виє, гуляє по полю краї дороги, гина тополю до самого долу.